Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю зі сніданку своє відео. Робила сирники дітям перед школою і собі, і чоловіку. І зараз хочу показати вам розпаковку товарів з IHerb. Замовляла в перший день, коли була знижка 27% фактично на всі групи товарів. Замовила омегу-3, біотин, ну, типу як від випадіння. Я пила його вже декілька разів, але результату поки мало. Мідь. А також ми здаємо аналізи по волоссю на дефіцити в організмі, і деякі дефіцити потрібно поповнювати. Вітамін С на холодну пору року обов'язково, щоб пропивати. Рутин, це чоловік п'є, добавка така. І селен також з мікроелементів важливий елемент. А ще взяла сірку, така МСМ називається, також для хрящів, нігтів, для всього. І цинк. Це теж такий, можна сказати, противірусний засіб. А дітям рідкий вітамін С завжди беру ось цей Child Life. І ще кинула в корзину такі патчі від прищів. А зараз переходимо до прибирання в квартирі. Починаю з того, що пилосошу, роблю це щодня. Іноді, знаєте, коли пропущу, то бачу, що вже дитина якісь піднімає невідомі дрібні детальки, конструктори, кришечки. Це все потрібно прибирати, інакше це все опиниться в малого в роті. Тому я хочу чи не хочу, але пилососити мушу кожного дня. Переходжу до миття підлоги. Сьогодні хочу залізти в такі важкодоступні місця біля холодильника. Там також у мене є вже накопичилося, пил накопичився на плінтусі, і сам холодильник трішки покрився пилом, тому хочу шваброю також і його промити. Тому це все роблю і заодно вам показую.
Закінчила із підлогою і зараз беру такий оцет звичайний, наливаю його в пляшку і розводжу трішки водою, і таким от розведеним оцтом буду мити фасади. Вони не брудні, але є якісь такі незначні краплинки. Жиру тут немає, тому оцтом нормально відмивається все, а також прибирається якийсь неприємний засіб, тому таким засобом можна ще й мити холодильник. Взагалі догляд за білими меблями, зокрема кухнею, не є таким складним, як здається. Хоч вони і білі, але у зв'язку з тим, що ти бачиш одразу якусь плямку, якісь потьоки, то можна одразу прибрати і ніколи не виникає такого занадто брудного вигляду. Так, у мене діти, вони одразу там заляпають пальчиками дзеркала, у мене не буває дуже чисто в хаті, попри те, що я дуже багато прибираю, але все рівно якийсь такий хаос є. Але я розумію, що це життя, і в тому воно якби є його суть, що ми живемо, і якісь там речі псуються, щось там відбувається. Не може все бути ідеально, як на картинці, як би ти не хотів. Та й взагалі, мені здається, в тих обставинах, в яких проживають українці, думати про такі якісь дрібнички, як от щось там забризгане, роздерте, поламане, чи якесь там не дуже прибране, це неповага до тих людей, які нас захищають. Ну, якби не в цьому суть. Я це роблю, тому що мені це подобається і я відволікаюся, але так, щоб заклинитися і переживати там через якусь розбиту тарілку, недомиту кухню чи Якісь поламані меблі якось, наприклад, раніше я дуже за це переживала, то зараз ні, не переживаю і абсолютно навіть не думаю, чесно кажучи, про це. Але прибираю, тому що мені подобається, я люблю чистоту, все ж таки продовжуємо жити. Ось, і ще й також відволікаюся від якихось нав'язливих думок. Проходжусь також по всім поверхням, протираю цей комод, він уже так гарненько обдерся, обліз. Це не фарба, це морилка білого кольору. І, як ви розумієте, дерево у морилці, воно більш піддається злізанню, стиранню, ніж ламінована річ чи МДФ. У мене, на жаль, немає білої морилки, я не знаю, чи можна повторити десь цей колір, бо це не чисто білий, а такий молочний якийсь. І купувала я в Ікеї, зараз Ікея в Україні недоступна. В них, напевно, є ця морилка в стаціонарних магазинах, але я точно не знаю. Ці меблі, які зараз я протираю, вони ламіновані і теж в деяких місцях вони дуже неякісні, на жаль, позлазили, але все рівно я прибираю їх, поки вони нам служать, то добре. Буде нагода, буде час, буде бажання, то, звичайно, замінимо, чи, не знаю, можливо, їх залишимо. Поки що я за це не думаю. З кожним днем все більше і більше іграшок, і я вже направду злюсь, коли їх дарують, тому що особливо, коли дарують такі, знаєте, ну, неякісні, відверто неякісні іграшки, просто аби чимось порадувати в цю хвилину дитину, і вона вже за хвилину не награлася і зламала цю іграшку, тоді я дійсно, ну, переживаю, тому що ось це Гіперпокупка цих іграшок, гіпервикористання пластику, непотрібне використання, нераціональне, воно призводить до забруднення, і я потім банально, не встигаю викидати, тому що ці іграшки дуже неякісні. Та й взагалі і багато речей. От зараз замовляю продукти якісь, ти більше купуєш пластику, ніж тих продуктів. І от намагаюся чоловіка розпитати, як жили тоді, коли не було того пластика в таких великих кількостях. Ну навіщо зараз купуєш пів кілограма фаршу, а того пластику стільки на рівні з м'ясом фактично. Пів кілограма пластику, пів кілограма м'яса. І це дуже нераціонально, все довкола пластикове. І ми засмічуємо таким чином планету. Тому я вже <laughs> скільки можу, стільки прошу своїх рідних обмежити покупку і дарування моїм дітям таких відвертих неякісних іграшок. Якщо хочуть, то щось одне, рідше, але більш якісне, просто щоб не викидати. Бо мені дуже сумно, коли воно все ламається і все. Гроші викинуті, пластик викинув, і толку нуль, і забруднив планету. Якби не було попиту, мабуть, би їх не випускали в таких кількостях, але ми живемо в час великого попиту і нав'язування цього попиту. До речі, я дуже часто пишу в описі під відео, про що саме кожне відео, і однією з таких цілей, які я поставила для свого каналу, є розхламлення і помірний шопінг. Ці слова досить часто я вживаю в описі. Що ж таке помірний шопінг? Це якраз те, про що я сказала. Тобто ти купуєш те, що тобі потрібно по мірі необхідності, але не занадто багато. Використовуєш те, що в тебе є. І розхламлюєш, якщо це можливо, передаровуєш комусь іншому, віддаєш в повторне використання. Звичайно, тут можна ще й говорити про здавання пластику в переробку, але, на жаль, Україна зараз не на тому рівні розвитку, щоб перероблювати пластик. Ну, десь там є на початках ці всі класні ідеї, але поки що ми пасемо задніх. Тому ось така ситуація з тим пластиком. Я думаю, що багато хто до цього приходить, але такий, знаєте, як заложник ситуації, тому що ми всі не знаємо, що толком робити, коли нам продають упакування, і ти мусиш його купувати. Так, зараз я вже перейшла до складання випраних речей. На фоні там дочка <laughs> робила всякі фігури, я її так зрізала той кадр, тому що вона там в нижній білизні, не хотіла якось її соромити потім. І я складаю все те, що в мене тут назбиралося, і буду ставити нову партію прання. А зараз хочу порадувати себе смачною кавою. Закінчилось молочко, тому роблю просто еспресо. І ви знаєте, я Помітила за собою, що як ми купили цю кавомашину, ми дуже багато п'ємо кави. І розумієш часом, що в тебе тиск вже навіть не від того, що ти там набігався, а від того, що ти перепиваєш кави, бо начебто смачненьке, хочеться себе чимось порадувати, тож потрібно себе якось обмежувати, контролювати. Зараз стараюсь не більше однієї чашки на день, у зв'язку з тим, що в мене часом росте тиск. Переходжу до готування обіду. Сьогодні будуть такі цікаві стріпси курячі в такому солодкому соусі по типу тайських курячих стріпсів. У мене є соус теріякі, у мене є мед, також приправи для курятини, і я це все замариную зараз і залишу на декілька хвилин, на декілька годин в холодильнику. А перед тим, як сідати за стіл, швиденько обсмажу на пательні і обсиплю кунжутом. Одразу скажу, що це така страва не на кожен день, тому що солодке м'ясо, мабуть, <laughs> не дуже приємно на постійній основі вживати. Але якщо ви любитель східної кухні, то вам зайде. Мені сподобалось, але знову ж повторюсь, що кожен день я б таке не хотіла готувати. Але дітям також було смачно. Зараз я замариновую і потім приготую.
Відправляю в холодильник поки що і переходжу до приготування ще однієї страви. Це буде у нас така картопля разом з м'ясом, цибуля, перець, морква та спеції. Буду це все тушкувати по типу печені, жаркої російської. Печення ця дуже смачна, дуже так мені подобається, коли соки виділяються з овочів і м'яса, і воно так все тушкується у цих соках, дуже м'якеньке, розваристе, таке, знаєте, аж тане в ложці, в роті, і не потрібно довго мучити, щоб прожувати м'ясо. Я взяла яловичину, зрозуміла для себе, що не полюбляю свинину зараз, якось взагалі не хочеться. Хтось питав, чи ми купуємо свинину. Так, купуємо, але якось взагалі її не хочеться. Тому у нас зараз або яловичина, або курятина, і то дуже рідко якось я нормально обходжусь без м'яса. А тиждень ось чоловік був відсутній, то лише <laughs> в борщі, який передавала моя кума-сусідка, було м'яско, а так нічого не хотілося м'ясного. А тут я вам показую кадри, як ми з дочкою вирішили сплести декілька браслетиків із такого набору, який подарували на день народження мої куми. Це браслет, бісер, різні там намистинки та все, що потрібно для браслетиків дитячих. Дуже їй сподобався цей набір, вона так хотіла, що я мусила вже його відкрити, хоча я не дуже люблю таку маленьку дрібну роботу, тому що потрібно, ну, знаєте, якось довго думати, напружуватися, щоб все правильно зробити, витримка, посидючість. У мене цього немає, цих рис, тому я не люблю вишивати, не люблю дрібне таке. Але якось, ви знаєте, спробувала і хочу сказати, мені це принесло задоволення. Можливо, кожен день я б це не робила, тому що все приїдається, як будь-яка робота. Але ось так один-два рази з дочкою зробити було дуже цікаво. Вона сиділа, чекала, командувала, показувала, запитувала, і ми зробили з нею декілька браслетиків. Що потрібно сказати про цей набір? Намистинки класні, гарної якості, але дуже будьте обережні, тому що десь вони можуть впасти, і якщо у вас маленькі діти або тваринки, ну, щоб вони не ковтнули ці всі речі. Також тут є металеві різні кріплення, металеві закльопки, ну там такі різні детальки, я навіть не знаю, як вони називаються, все, що потрібно для браслетів. І ще зауважу, що тут дуже класна інструкція на декілька браслетів, як можливо їх зробити. Ну, звичайно, ви можете не дивитися в ту інструкцію, робити за власним бажанням, але дуже прикольно, коли ти повторюєш ту річ, і вона в тебе виходить точно так, як на картинці. Але, як ви розумієте, з дітками це дуже актуально, тому що дочка показала пальчиком і треба зробити точно так само.
І вийшов такий браслетик блакитного кольору, ще потім я його доповнила, та рожевого. Рожевий одразу забрала дочка, а я взяла собі блакитний, мені подарувала доця.
Скажи мікрофончика.
Скобур розташований у селі Яблуниця в 10 кілометрах від Буковелю.
Ну, а ми зібрались на прогулянку, стараємося ще насолодитися таким літньо-осіннім теплом. Все ж таки ще не відчувається осінь. Можливо, вже скоро почнуться дощові дні, і я буду лише пригадувати по відео ці тепленькі дні. Дякую Богу за них. Дякую, що це літо було для нас приємним, попри все. І мої дітки бачили його в себе вдома. Сподіваюся, що і буде так надалі, і що все буде добре. Бажаю всім добра, берегти себе, бережіть своїх рідних, любіть їх. Ну і зустрінемось зовсім скоро у новенькому відео. Постараюсь для вас зняти щось цікаве. До зустрічі!